Незважаючи на складну ситуацію в Донецькій області в зв'язку з бойовими діями, з настанням сприятливих погодних умов, агроформування розпочали посів ярих сільськогосподарських культур. Згідно структури посівних площ, плануємо посіяти біля двохсот п'ятнадцяти тисяч гектар всіх ярих культур. З них шістдесят шість тисяч гектар – це ярі зернові, сто тридцять сім тисяч гектар – це технічні культури, тридцять тисяч гектар – це картопля, овочі та кормові угіддя. Посіви озимих культур на переважній площі знаходяться в доброму та задовільному стані. Було вчасно проведено їх підживлення по мерзлоталому ґрунту. Аграрії області, в залежності від погодних умов та з урахуванням безпекової ситуації, налаштовані максимально ефективно використати орні землі та закласти надійний фундамент майбутнього врожаю.